Вітаю всіх! Ну що, знову подивимось про орешнік. Знову вилізла історія з ним. Як пишуть новини за сьоме лютого, Росія стріляла по Києву орешніку, проте той вибухнув. Вчора по всій Україні оголошували повітряну тривогу через небезпеку застосування орешника. Росія запустила балістику ракету на Київ, повідомляють джерела Forbes. Однак нічого не сталося. За словами українського військового кореспондента Кирила Сазонова, орешнік далеко не залетів. Повідомляється, що він вийшов з ладу та вибухнув на території Росії. Українська влада готувалася до можливого удару, адже диктатор Росії Путін заявив, що вдарить по центрах прийняття рішень у Києві. Значить, що мені сказали карти? Карти мені говорять про те, що це взагалі чиясь гра, маніпуляція. Насправді цієї ракети не було. Трійка людей, як якась спільнота, яка поширила цю інформацію. Інформація була спрямована на те, щоб викликати страхи, переживання серед населення, серед громадян. Але ці страхи, вони по карті місяць, це ілюзорні, це брехня, як і сама інформація. Можливо, ем, там на ці дні намічались протести. І таким чином, щоб цих протестів можна було уникнути, вкинули таку інформацію.